Як почати YouTube канал? У цьому відео поговоримо про те, чи YouTube це твоє, як створювати безкінечні ідеї для відео, де монтувати, як робити заставки, формулу успішного ютубера. Тому приємного перегляду. Спробуй, чи це твоє. Як не дивно, але для того, щоб почати YouTube канал, тобі варто зняти своє перше відео, взяти свій телефон і зняти відео на будь-яку тему, без різниці, яка якість, монтаж, тема, просто десять хвилин відео. І після того, як ти це зробив, ти будеш ознайомлений зі всіма етапами того, як створюється відео. І якщо тобі це резонує, якщо тобі це подобається, welcome to YouTubers і переходимо далі. Настав час дати відповідь на питання, чи це серйозно. Ти хочеш займатися Ютубом як хобі чи як бізнесом? Якщо це як хобі, тобі без різниці, які перегляди, ти просто взяв камеру, поїхав в подорож, відзняв, виставив. Тобі це просто подобається. Якщо це як бізнес, це вже дуже цікаво. Я знаю два способи, як можна заробити на Ютубі. Перший – це коли ти шукаєш спонсорів. Тобто ти розкрутив свій Ютуб, він в тебе великі перегляди набирає, і ти просто, коли знімаєш відео на певну тему, шукаєш з цієї теми якісь бізнеси і пропонуєш їм рекламу. Вони це роблять, і ти заробляєш на рекламі з кожного відео. Другий – це коли ти розбираєшся в певній темі. До прикладу, ти дизайнер. Ти займаєшся дизайном упродовж п'яти років. Ти в цьому дійсно професіонал. І ти починаєш створювати відео стосовно дизайну, і на певному етапі запускаєш курс. На курсі заробляють дуже великі гроші. Дуже великі гроші. І саме на цьому етапі, коли ти запускаєш курс, це фінансова незалежність. Реально. Ти не витрачаєш час для того, щоб отримувати гроші. Ти записав курс і його продаєш постійно упродовж декількох років. Також я хочу поговорити про правильність вибору часу. Якщо саме зараз ти почнеш YouTube канал, ти точно переможеш. Чому так? Адже перед війною українці переглядали виключно російськомовний контент, і там дуже багато каналів, мільйонників, які вже цим займаються упродовж десятиліть, і вони абсолютні переможці. Але якщо ти почнеш зараз, україномовний контент починає набирати обертів, і абсолютно всі ніші вільні. Щоб ти розумів, я почав, я взяв декілька ніш. Тобто мої ніші – це розвиток Ютубу, студенти, саморозвиток. І конкуренції майже немає. Є декілька каналів, але вони також маленькі, як і мої, і тобто конкуренції немає. Якщо ти зараз почнеш робити якісний контент, ти точно переможеш. З моменту того, як ти створив своє перше відео, ми переходимо на наступний етап. Етап, на якому ти створиш десять відео, упродовж яких ти розберешся з монтажем, форматом, нішею, як створювати ідеї для відео, як створювати заставки. Перше, я хочу поговорити про вибір ніші. Ти не можеш говорити абсолютно про все, це нереально. Ти маєш розбиратися конкретно на якихось питаннях. До прикладу, ти програміст. Але люди з більшою імовірністю підуть до людини, яка розповідає, як створювати односторінкові сайти для інстаграм-магазинів. Зараз це дуже важливо. І якщо ти залізеш в конкретну нішу дуже далеко, де не буде жодної конкуренції, так, я розумію, що на українському ютубі і так немає конкуренції, але все одно Ти будеш мати дуже великі переваги. Ти зможеш продавати курси, і тобі не буде конкуренції жодної. Також, упродовж цих десяти відео ти маєш розібратися, про що ти будеш розповідати. Тобто, як це працює, як працює YouTube. Ти маєш розповідати про те, в чому ти розбираєшся. Я розумію, що ти можеш не мати величезного досвіду і ти не можеш бути тільки професіоналом. Тобто, ну, це було б нереально. Я таким не являюся, я розповідаю про якісь базові речі. З чого ти можеш почати, ти ж все одно щось знаєш. До прикладу, ти вмієш робити в Notion якісь бази даних і розбираєшся в Notion. Є приклад американського каналу, який заробляє дуже великі гроші і який має величезні перегляди, суто на тому, що він продає шаблони по Notion. І він розповідає про всі новинки, які стосуються Notion. Тобто ти маєш розібратися в тому, що ти знаєш. Ну ти дійсно щось маєш знати. Ти знаєш, як писати, в тебе каліграфічний почерк, розповідай про це. Ти вмієш е, виступати, ти актор, розповідай про це. Тобто це важливо, ти розповідай про те, що ти розбираєшся. Ти не можеш розповідати одразу про щось дуже велике, чи як там вийти з матриці, про щось абстрактне, це нікого не цікавить. Ти маєш розповідати про щось конкретне, тобто вибір своєї ніші. Наступне ми маємо поговорити про формат. Тобто твої відоси – це студійна зйомка, як зараз, це може бути влоги якісь, це може бути зйомка без камери, тобто тільки твій голос, як, до прикладу, якісь ігрові канали. Ти можеш знімати і якісь інакші відоси, як там Містер Біст, тобто там, де коптери літають, але там вже потрібен бюджет, але якщо ти маєш цей бюджет, то окей. Тобто формат – це теж важливо, ти не можеш знімати абсолютно відоси в різних форматах. Якщо ви подивитеся на мої відоси, там від першого до цього, ви побачите, що кожен відос був знятий в іншому форматі. Тобто були і влоги, були і е, формат типу спілкування, інтерв'ю, типу студійної зйомки, е, типу тоді, коли я транслював тільки свій екран і показував тільки кружочок своїм маленьким лицем. Тобто формат – це також важливо. Перейдімо до етапу монтажу. <laughs> Як ти вже зрозумів, якщо ти зробив перше відео, друге відео, третє відео, що монтаж займає більшу частину часу. Це насправді так, і це величезний біль, якщо ти в цьому не розбирався. Я в цьому не розбирався, і я починав свій шлях з того, що я не вмів це робити. Я подивився декілька відосів, як це монтувати, і навіть зараз, якщо ти подивишся, кожен мій відос відрізняється монтажем та якістю. Це насправді дуже важка штука, якщо ти маєш якийсь певний бюджет, якщо ти маєш тридцять-сорок баксів щомісячно, тобто краще проделегуй цю штуку. Тобто так, ти спробуй це монтувати, перші п'ять відосів ти зрозумій, як це робиться, щоб ти взагалі розбирався, як краще для монтажера, але намагайся як, якомога швидше це проделегувати. Як би це дивно не звучало, але, до прикладу, я не люблю цим займатися. В чому проблема з монтажем?
Так це те, що на це витрачається дуже багато часу. Я думаю над сюжетом відео буквально там день-два, я знімаю відео упродовж одного дня і монтую далі чотири. Ви розумієте, якби я не монтував, я міг відоси знімати буквально три в тиждень, і мій канал би ріс набагато швидше. А так, монтаж займає дуже багато часу. Але якщо говорити про монтаж, якщо ти хочеш цим займатися самостійно, поки, на даному етапі, поки ти не виріс, до прикладу, я чекаю моменту, коли мені підключать монетизацію, і я зможу заплатити за монтаж, або десь я зароблю грошей. <laughs> Є програми Final Cut, Adobe Premiere Pro, CapCut. Е, в мене є відос про Final Cut Pro, це один з моїх перших відосів. Я розповідаю про дуже-дуже базовий монтаж, як робити буквально склейку відосів, якісь там буквально тексти наліпити, і це окей. Якщо це твої перші відоси, ти можеш спокійно їх монтувати на телефоні. Якщо говорити про монтаж, проходити певні курси не потрібно, подивися просто декілька відосів на ютубі і вже далі з твоїм досвідом прийде якби якість твоїх відосів та монтажу. Далі я хочу поговорити про заставку та її можливість. Я це зрозумів абсолютно нещодавно, що обкладинка набагато важливіша, ніж монтаж усього відео. Якщо люди не класнуть на твою обкладинку, твою заставку, вони не переглянуть твоє відео і не буде переглядів. Де брати ідеї для твоїх заставок? Знайди американський YouTube канал твоєї ніші і просто подивися, як вони створюють обкладинки і які вони. Просто копіюй їх. Тому що ці люди, які мають мільйони переглядів та мільйони підписників, перевірили свої заставки часом, вони працюють і вони набирають дійсно клікабельності. Тому просто перший час копіюй їх. Де можна створювати свої заставки? Я створюю заставки в Canva та Photoshop. Більшість часу я витрачаю в Canva, тому що Photoshop це важко, тому що якщо ти вмієш користуватися Photoshop, ну окей. Але я створюю їх в Canva, я в цьому не розбираюся, і вони виглядають досить непогано. Тобто Canva і Photoshop. Хвилинка твоєї уваги. Якщо тобі подобається такий контент, став лайк, підписуйся на канал і натискай дзвіночок. Перейдімо на наступний етап розвитку YouTube каналу та крайній у цьому відео. З того моменту, як ти створив десять відео, ти переходиш на цей етап. Ти повинен створювати одне відео щотижня. Так, це важко, але це потрібно робити. На цьому етапі ти повинен проделегувати більшість процесів. Тобто монтаж ти маєш віддати, тобто є біржі фрілансерів, тобто Upwork, Freelancer, Fiverr, де ти можеш знайти монтажерів за двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят баксів, які будуть робити монтаж твого відео. Це зробить максимальний прорив для тебе. Крайня моя порада. Перші п'ятдесят відео не можуть бути ідеальними. Подивися на моє перше відео, подивися на моє десяте відео, подивися на це відео. Воно не є ідеальним, але це нормально. Перші п'ятдесят відео мають бути жахливими. Вони такими будуть. І це окей. Саме тут ти розвиваєшся і розумієш, що буде. Після п'ятдесятого відео ти почнеш заробляти на YouTube каналі, можливо, і раніше. Можливо, і раніше, але перші п'ятдесят відео вони будуть такими. Ти почнеш заробляти, і YouTube стане Тим чином, як ти зможеш досягнути собі фінансової незалежності. Дякую за перегляд. Сподіваюся, тобі сподобалося відео. Став лайк та підписуйся на канал.